Прекрасний вітряний день, аби тим вітерцем та гарним ключем фламінго вже в хламінго винести всіх клятих окупантів, що припхались на нашу землю з війною, а нам з вами поговорити про оту штуку. То є в нас Gion GNX Dakar, він же GNX триста. Моделічка двадцять п'ятого року. Отакий во новесенький, гарнесенький. Здавалося би, просто снаряд для місіння болота для тих, хто любить займатися тою прекрасною справою. А так то чи ні, пропоную поговорити далі в тому відео. Так що, якщо вам цікаво, то підписуємося на той каналчик, ставимо вподобайку, звісно, гарнесенько донатимо на зе ес у. Ну і традиційно, харе трендіти, пора робити.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Gion GNX Dakar чи Gion GNX триста ем бе. От ко. З одної сторони тако написано, з другої сторони тако написано. Коротше, як хочеш, так і називай. І звічні проблеми китайців з неймінгом, е, чекають нас і тут. Коротко по технічним характеристикам, які, в принципі, вам всім відомі. Два дискових тормоза, no name, але прекрасно. Є і добре, бо тормозити тій штуці треба. Захист диска, все, все прекрасно. Лед фара, все просто супер-пупер. Такі во, все оранжева зірка, все, все круто. Мотор сто сімдесят чотири еф ем ем а п'ять, по-моєму, чи щось там ще таке написано. Коротше, якийсь вдосконалений сто сімдесят четвертий мотор на триста кубів з водяним охолодженням. Ось такий о, знову ж таки, мікрорезонатор у нас тут є. Все. Технічно далі я вам розказувати нічого не буду. Можете собі зайти на будь-який сайт і почитати. Погнали дивитися, що нам тут привезли. Привезли отака во приборочка, в нього такі во нові модні кнопочки, ще треба розібратися, як то все працює. Ну, але принаймні цікаво. Отакі кнопочки, тако би собі зуби не вибити на ямі. Такий во псевдозахист, від якого вже вон відірвалося все. А щоб ви собі розуміли на секундочку, йому шістсот, не знаю, вам там видно, не видно, шістсот кілометрів, коротше, йому від роду. Але добре, що нейтралочку видно прекрасно. То не може не радувати. Така приборочка показує нам бензинку, кілометраж.
І швидкість. Все, більше нічого на тій приборці нема. Нічого вона вам більше не розкаже. Піпздик вже десь, не знаю, ну тут будемо говорити, що власник вже десь у нас профуканий. Але ото, що того вже відірване, то, звісно, мощно. Але про то ми поговоримо трошки згодом. Тако намагалися вже ним їздити трохи по болоті, тому вибачайте, що він такий грязний, але в принципі в тему. Є в нас захист картера, все наче по уму зроблено, все. Але високий він, звісно, як гад. Я зі своїми короткими ногами, ну, мені взагалі незручно. Тобто, якщо у вас метр сімдесят вісім ріст, то задній амортизатор вам точно, як і всі, в принципі, прийдеться е, підлаштовувати під себе. Е, на рахунок прогресії, от подивлюсь, ну, щось того, по-моєму, тонковато, як на мене, для прогресії. Ну, але тим не менше, таке воно тут є, і нічого ти з тим не зробиш. Він у нас на карбюраторі отакий во, е, Кейхен, ну, але то точно не Кейхен, е, і, по крайній мірі, точно не оригінал. Е, чому GNX дозволяє собі, верніше, чому Gion дозволяє собі такі приколи, не знаю, бо, як на мене, бренд е, достатньо відомий, достатньо популярний, достатньо поширений. І в мене з ним достатньо теплі відносини, особливо з моделі Gion Pantera. Якщо є такі, хто пам'ятає або хто має, то пишіть свої коментарі на той рахунок. Вот, е, був у нас такий ще до війни, була у нас мотошкола і працював у нас такий, господи, що з ним, ну ви розумієте, вчилися люди е, кататися і хоч би хни. Тупо міняли масло, заливали бензину і, і все. Ото все, що я пам'ятаю з роботи е, з тим Gion Pantera. Того, то вже протилежна сторона медалі, абсолютно зовсім друга. І про то ми далі поговоримо. Так що підписуйтеся, якщо ще того не зробили. Ну і погнали дивитися, що не так з тим мотоциклом. Як я вже зазначав, то є у нас Gion Dakar триста, Gion GNX. Коротше, хір його пойми, що то є. Але є, що є. Е, шістсот кілометрів, я казав йому зроду. Вчора міняли йому цепок, бо ланц виліз йому повністю, коротше, просто труба. Е, Не знаю, якої якості був той ланц, що за шістсот кілометрів, при тому, що за шістсот кілометрів на офіціалі було поміняно вже три комутатора. Чого вони горять, ніхто так і не сказав. В чому проблема, в принципі, ще досі не розібралися. Просто поставили новий комутатор. І власник на тому сказав: дякую, ваш сервіс просто вогненний. І приїхав, бляха, до мене в селі на гараж, аби я йому дав ради. Ну от такий во короткий екскурс про офіційний е- гарантійний ремонт мототехніки в нашій країні. Е, дальше, з нюансиків. Є у нас от таке водяне охолодження, все прекрасно. Єдине у мене одне питання, а ото що? Що то за датчик і де до нього, куди він підключається? Він по Wi-Fi працює, по Bluetooth чи по ще якій хер його мать протоколу зв'язку? Не ясно. Але маємо, що маємо. Тобто датчик просто існує для виду, красоти, не знаю, може він. Ну, коротше, він від вихлопної, напевно, нагріває. Коротше, я не знаю, що це за така інженерія мощна, але маємо, що маємо. Фільтр масляний можна поміняти тут, в принципі, зручно, але щеплення вже так як на... була там якась, що там, не пам'ятаю, ковік, по-моєму. В нього кришка знімається окремо, можна замінити то все діло окремо. На рахунок амортизатора. Тут, звичайно, ззаді йде звичайний у нас піпздик, вже навіть не недокручений десь пластик. Коротше, ну от, ну от якість, просто, просто якість на секунду того всього. Е, про що я? Про амортизатор. Іде тут звичайний ніпельок, все прекрасно, супер. Зняти передню вилку, обслужити, що на тих мотоциклах робиться постійно. Все, спецключ, будь ласка, іди шукай, купуй. Плюс сто доларів мінімум для того, аби просто поміняти сальнички, які тут, я впевнений, самі гавняні і потечуть при нормальному використанні тої техніки по назначенню дуже скоро. То з печального. Далі. Отакий у нас бензоновий тут іде клапан, з якою він закручується і відкручується, тобто подається подача бензина. Виходна точка отут во, входна точка в карбюратор отут во. Отакого по висоті різниця. Нагадаю, вакуумного клапана тут нема.
Тобто для того, аби заливати нормально, коли власник то мені розказав, що отут во, коли бензина в тому баку, то ти вже нормально не поїдеш. Він вже починає троїти, пердіти. Коротше, в тебе має бути або повний бак, або ти сосеш палець і пхаєш ту техніку своїми руками. Що за інженерія? Не знаю, висновки робіть самі. Далі. На рахунок, так я почав і збився. Бо ж кажу, куди не глянь, сюди, ну навіть от глянув, і що, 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 як, як тут, болт на гайку, як то, ну що то, ну коротше, я от, чим більше на нього дивлюсь, тим більше він мене бісить, якщо чесно. Але далі, радіатор. Отакий во, здавалося б, громезний, бляха, що в Жигуля. Поділений на дві частини. Як я розумію, та, він отако на дві частини у нас поділений. А вентилятор один. От тут з тої сторони, от такий малесенький вентилятор внизу. Все далі охолоджується повітрям. Що за прикол? Може хтось знає, розуміє, як є у нас тут інженери. То його патрубок, звідки, куди, неясно, тако його запхаємо, там його і лишимо. Я впевнений, він нічого не робить. Це, напевно, від джета, від джета йде. І він собі благополучно злетів, або якийсь. Коротше, просто жесть. Просто от дивишся на нього і труба. Е, поїздив на ньому Ілюха трохи. Ще я не знаю, що то за прикол, чи то прикол з приборки, я не зможу вам показати, бо в мене немає екшн камери, і я кажу, я на ньому не можу їхати, він високий для мене, ну, тобто я вам того просто не можу показати, але мусите повірити на слово. Я не знаю, ж кажу, в чому прикол, але йде тако: перша, друга, третя, п'ята, четверта. Що, як? Коротше, коробка, отакі приколи, Ілюха приїхав, каже, в шоці. Ну, я не знаю, Ілюха постійно тестує всю нашу техніку. Вот, і ну, йому якось не довіряти або не вірити. У мене нема причин, скажімо так. Але реально, каже, їду, все, перша, друга, третя. І замість четвертої п'ята. Чи приборка глючить, чи датчик е, передач. Неясно, коротше, але отакий прикол ще є. Так що далі будемо дивитися, що по технічці кажу. Ну, тобто ланц зразу ми замінили, бо шістсот кілометрів масло власник сказав, що міняв. Я казав, давай я поміняю. Він сказав, ні, я міняв, я все це. Я кажу, ну ти ж розумієш, що на капремонт ти до мене приїдеш. Ми з ним посміялися. Але наразі хіба посміялися. Але то не смішно, бо насправді, ну, просто жесть. Просто, ну...
Аж перегрілась в мене камера від того мотоцика і від моєї тиради про нього. Ну от такі во, ну от дивишся. І все, що приходить на розум сказати, то всередині говно. Блистить хіба упаковка. Ось тако скажу. Ну от, ну просто, ну не знаю. Кнопочки, ну кнопочки прикольні, да, базара ноль. Приборка стандартна, лампочка така сама, як на Advance двісті п'ятдесятому. То есть, виходить, що просто накуплено запчастин, зверху наклеєно наклеєчки, і все то зібрано отако в кучу. Все, більше нічого, і то зібрано так собі, кажу, ну, копіювали би, кажу, якусь Хонду, Ямаху, Сузуки, щось грамотне би скопіювали, бо все то технології в кращому випадку вісімдесятих років. Е, не знаю, що там з цим. Чотири клапана в нього чи два. Ну, думаю, що чотири, хоча В чотири не написано. Значить, ще й двохклапанний триста кубовий отакий о снаряд. Ну, от навіть просто лапка. Ну все, ну як, ну то тупік. Все, і ти впираєшся. І треба отого відігнути би тим кікстартером. А як? Як ти маєш то одною ногою зробити? Е, просто, просто мені невідомо. При тому, що техніка тяжка, висока, то есть, ну, незручно як мінімум. І от, і от так. От все, що я міг сказати про нього, я сказав всі нюанси, які є, і які я побачив вже, при тому, що техніка шістсот кілометрів і вже приїхала до мене е, дивитися до неї, бо щось, щось не грає. Там то, там не то. І, коротше, не знаю. Пишіть свої думки, що ви думаєте на рахунок тої мототехніки, що ви думаєте на рахунок, в принципі, китайського мотопрому сучасного, бо вже он другий скут, другий, ну, коротше, от що не приїжджає, все нове і все требує вже до себе уваги. Навіть сезон по-людськи воно не працює. На тому в мене все. Буду закруглятися. Сьогодні прекрасний день, так що не забуваємо задонатити на З С У. Ну і дай Бог до зустрічі вже у вільній, незалежній, сильній, прекрасній країні без війни. На тому в мене все. Всім па-па.
Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з
Повним баком бензика.